Вітаю підписників. Зробив чергову партію шприців з картриджем. Вони себе дуже гарно зарекомендували минулого сезону. Та й позаминулого теж. Доволі зручно ними користуватися. Ну, топ-техніка, вона і є топ-техніка. В комплекті шприці йде сам шприц, додатковий картридж, комплект ущільнювачів, капілярчики, додаткова колбочка для поршневого механізму. І зробив ще сюди захист для капіляра. Він буде в нас накручуватися от сюди, де в нас буде капілярчик. Тобто, коли ви вже капіляр встановили, ви накрутили зверху захисний ковпачок, і вже зламати його буде набагато складніше. Так, тепер до самого шприця давайте перейдемо. Ущільнююча пробка, сам картридж, корпус з нержавіючої сталі, дозуючий механізм, поршень, ущільнювач. Нічого надзвичайного, але все виконано якісно. Алюміній анодований, тобто воно має слугувати вам довго і радувати вас. Я такими користувався двома під час минулого сезону. Дуже зручно, якщо працюєш з двома батьківськими лініями. Ось такий він має вигляд. В діаметрі 10, довжина там приблизно 20 см його, в залежності від того, чи з капіляром, чи з захисним ковпачком і так далі. Так, що ще? Є до цього шприца стійка. Дехто нею не бере її, вважає, що без неї і так можна набрати, але, чесно кажучи, я вже до неї так звик і хлопцям рекомендую.
Бо тут можна відрегулювати і наклон. Коли ви працюєте з трутнем, то це дуже зручно. Ви підлаштували так, як вам потрібно. Затягли тут і все. І користуєтеся. Деякі набирають на станку, але, як на мене, це не коштує того. Рука постійно в повітрі, це незручно. Ось, тому, кому потрібно, сезон починається. Замовляєте, відправляю. Коштує 300 євро наразі шприц, тому кому потрібно, замовляйте. Он, готово 12 штук. Так що будуть питання, питайте.